Слава Україні! Суттєва відмінність зустрічей в окрузі з виборцями, з громадянами, з жителями Оболоні відбувається останнім часом. Вони менше говорять про проблеми комуналки чи пенсій, чи якихось соціальних проблем, більше говорять про майбутнє України. Сьогодні було чимало таких зустрічей, які, до речі, спонукали мене до того, щоб я підготував нові закони. Один з нових законів, припустимо, буде стосуватися того, що жоден акт, підписаний президентом на міжнародному рівні, не може бути чинним до того, поки він не буде оприлюднений. На жаль, сьогодні дуже багато є документів, які Янукович підписує, особливо з Путіним, і зміст цих законів не знає ніхто. Це абсолютно нормальна норма, тільки публічні закони, тільки ті закони, які обнародовані, повинні бути чинними, а ті, хто виконують закони, які не були оприлюднені, повинні нести за це відповідальність, в тому числі, можливо, і кримінальну відповідальність. Тож треба подякувати жителям Оболоні, що вони не просто дбають про своє особисте життя, там, про якісь дрібниці, пов'язані з їхнім побутом, а й про загальну долю країни.